Вітаю вас, маленькі українці! Давайте пограємо з вами в дидактичну гру «Один багато» про диких тварин. Розгляньте картинку. На картинці зображений один зайчик. А якщо багато, як ми скажемо? Багато зайчиків. Один вовк. А якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато вовків. Одна лисиця. А якщо багато, як ми скажемо? Багато лисиць. Одна білочка, а багато? А багато білочок. Одна козуля, а багато? Багато козуль. Одна миша, а багато? Багато мишей. Молодці, малята, гарно попрацювали. Тваринки вами задоволені і кажуть вам до нової зустрічі!